Спинялися ями. У моргу воскресли два покійники, хворий на рак зцілився. Поки Христос їхав на віслючкові, автомобілі спинялися, водії стелили свої куртки на дорогу, вимахували руками, фоткали на мобільники. Кілька крутих влаштували феєрверк на площі. Юда спинився довше, ніж потрібно, перед рекламою Синедріону. Ми йдемо на острів, на острів, де хочеться жити, де тіні загусли у нетрях зелених, де беж належить піску і де роси, як хліб соковиті, де хочеться жити так солодко, що живеш. Під натиском часу поволі простуємо вгору, повз човен, керований пам'яттю, а не стерном. Ми йдемо на острів і там про усе поговорим, а хвилі під нами скриплять, як мішки із вапном. Дива не стане, диво настане потім. В час, коли й дивом, як чесно, бути б не слід. Серце не стале огризається потай, але на позір працює чемно до сліз. Кров пролилася, наче рясна порфіра, хтось усвідомить пізно, так як завжди. Ця безнадія триває довше, ніж віра, якось негоже, Господи, відведи. Тиша спіткання світлом дише з-під каменя, знаки незнані не з нами, з нами пітьма. Диво є диво, зблисло і в пам'ять кануло. Віра є віра, схоче, прийде сама. Диво не стале, настане тому, хто хоче, а хто не хоче, то і не відає див. Рветься світанок, півень тричі шепоче. Тихо шепоче, кого почув, розбудив. От. І трохи дитячих віршів. Я таку дитячо-дорослу абетку релігійну наполовину написала. Із цієї дитячо-дорослої абетки, вона ніби для дітей, але інколи трошки для дорослих. Прочитаю кілька віршів. Наприклад, віршик на букву А. Дяді апостоли трохи попостували, взули постоли, пішли по столиці. А у столиці лялі білолиці, всі гурточком стали, про Христа питали. Або ось такий віршик на літеру Г. Гадаринські свині потонули в піні, сині і прісній, нині і прісно. Гой наші свині, кричать господині, рід наш вік свині пас, Господи, йди від нас. Отакий от віршик на Л.
Прочитайте поки про кавунчики.
Про кавунчики. Про кавунчики, так, я згадаю, де це? Про кавунчики, це зовсім було з іншої.
Спасибо.
Ну, раз дитина замовила, то треба показати. Це теж цей віршик. Про кавунчики, ось він. Я сподіваюся, це цей. Йшли з війни кавуни, потомилися вони, ще й смугасті лати почали линяти, а в найстаршого на потилиці ці листочки геть покрутилися, та сміялись вояки дорогою, бо вертались вони з перемогою. Ось іще з цієї абетки, наприклад, віршик на літеру У. Свята Устина у нас гостила, свята Уляна з нами гуляла, святий Устим приніс пустин, кожній дитині дав по густині. Або ось такий вірш.